Любить і зі мною грається, песик і голубик, мамо, матусю, ти ж така рідненька, ти ж така хороша, моя золотенька. Бабця Надя повиписала ту пісню.
Угу. Ну як?
Матусю і по татуся.
А ну заспівай ще так.
Ну, не хочу.
Ну, будь ласка. Ти ж чемно казала.
Тільки один раз.
Добре.
О, матусю, о, матусю і татуся, я пісню заспіваю, по нікого квасцях це касово.
Встань. Кращих в світі я не.
Я не знаю, мамо, татусю, ось такі ненькі, ось такі хороші, мої золотенькі, лагідні, ласкаві.
Ну.
Мама і тато мене люблять і зі мною грається, песить і голубить. Мамо, татусю, такі рідненькі.
Ви ж такі рідненькі, ви ж такі хороші.
Мама, я хочу пити.